Кровожерливі гобліни Червоної Орди вже на порозі імперії Імліфрит. Під маршем військ попелистої пустелі здригається земля. Страшні монстри грабують та спалюють поселення, знищуючи всіх, хто чинить спротив. І лише благородні лицарі та протекторії імперії зможуть захистити нашу батьківщину. Не вистачає якогось заклику типу «Доєднуйся до лав протекторії» чи «Ставай на захист імперії». І саме таку картинку вимальовували події нашої першої кампанії, де мілітарне державне утворення Яхверон напало на імперію Імліфрит, а пізніше й на Гвахерой, Тальвіор і Трамтірат. Та чи були всі ці гобліни, огри, велетні, змії-люди насправді злими агресорами? Часто так, їх лідери так точно, серед яких ми знаємо Алексію, зелену драконесу, що маніпуляціями та брехнею, спотворюючи реальність, добилася несамовитої підтримки Орди та зібрала навколо себе впливових відбитих виродків, які готові були виконувати всі її забаганки, аби тільки стати її фаворитом. У цьому конфлікті гобліни та інші жителі попелистої пустелі виступали антагоністами, як і прибульці змії-люди. Вони слугували основною живою силою ворога, ударними підрозділами, розвідкою та заклятими ворогами героїв, як, наприклад, Циріан. Та коли ви створюєте власний сеттинг, перед вами, як автором, буде стояти вибір, чи робити абсолютне зло. І, звісно, в нас є злі боги, хоча ви вже, можливо, знаєте, що абсолютно злих чи абсолютно добрих богів не існує, що всі вони на спектрі, хтось просто дуже далеко від своєї протилежності. Тож чи не застосувати нам ту саму гру контрастів для народів? Чи всі орки, до прикладу, злі в Альвамарі? А гобліни? А велетні? Що взагалі означає злий в цьому контексті? У цьому відео я дам вам не просто сухий лор, типу, що сталося після чого, хто кого вбив, а хто з ким одружився, ні. Натомість я постараюся дати вам перспективу. І не одну, а одразу кілька, щоб ви для себе зрозуміли, як я намагаюся додати глибини до без того доволі поверхневих образів фентезі фракцій та народів. Спершу маємо домовитися, що ми всі суб'єктивно сприймаємо зло та добро. А проте так само всі ми слідуємо певним нормам, і деякі норми минулого нині для нас вважаються звірством, тоді як сучасні права людей – данністю. Звісно, що в Альвамарі ще немає ніякої декларації прав людини та громадянина, як і ООН, до прикладу. Натомість тут є течії філософії, релігії та закони різних держав, а також норми моралі народів, що в цих державах живуть. Власне, розбираючи детальніше реалії життя цих народів, ми можемо оцінювати, хто з них вчиняє злі чи добрі вчинки в тих чи інших ситуаціях. Звучить складно? Давайте приклади. Яхверон – однозначно держава-антагоніст першої кампанії. Давайте перерахуємо. Вони напали на імперію Мліфрит, спалювали, гвалтували і грабували прифронтові поселення. Вони у великій кількості вклонялися богині тиранії Тіарет, відродили цей культ та дозволили його верховній жриці отримати абсолютну владу в Яхвероні. Вони викрадали людей в рабство, а також століттями займаються піратством та набігами.
Для пересічного жителя імперії слово «яхверон» асоціюється із пеклом. Але якщо ви уявляєте собі беззаконня, різанину та жорстокість на кожному кроці, то мушу вас розчарувати, що насправді комуни окремих племен яхверонців, що переважно складаються з гоблінів, зовсім не такі кровожерливі. Дослідивши цей народ ближче, ви зрозумієте, що вони працьовиті та витривалі скотарі, що велику частину життя присвячують війні, але не тому, що так хочуть, а тому, що тільки так вони виживуть. Попелиста пустеля – це домівка для різноманітних монстрів, а також це земля, куди велетні відправляють у вигнання собі подібних, котрі піддалися прокляттю вічного голоду та перетворилися на монстрів-канібалів. Великі території контролюються страшними драконами, а за кожну печеру доводиться битися із гігантськими ящірками. В такому хаосі соціум змогли сформувати лише найсильніші гобліни, ті, що віддалися дисципліні, присвятили життя відпрацюванню власної майстерності бою та виживання. Так, це жорстокий мілітарний народ, але чи можна їх у цьому звинувачити, якщо це їх єдиний спосіб вижити? Ніхто не ділився з ними технологіями, медициною, магією чи наукою, щоб вони мали шанс збудувати краще життя. Єдине, що ніколи не підводило, це їх власна незламність. Та й об'єктивно злі вчинки здебільшого вчиняє невеликий відсоток населення. Пірати складають менше п'яти відсотків від усіх гоблінів, ще менше работорговців та завзятих культистів злих божеств Тіарет чи Хогвора. Переважно ці п'ять відсотків найбільш зловісних та кровожерливих гоблінів прориваються до високих рангів, займають важливі посади та спрямовують вектор своєї орди. А орда слухняно слідує їх наказам. Зрештою, ніхто не відміняв дисципліну. Тим паче, що імперці неоднократно нападали на них упродовж цих тисяч років та постійно шукають нові способи сильно скоротити населення гоблінів попелистої пустелі, сподіваючись захистити свої власні землі. Та всі ці спроби в основному шкодять звичайному населенню, гоблінам, котрі в житті навіть могли й не думати про напад на імперців. А тепер, коли імперці зробили їм лихо, вони мають мотивацію. Отож, яхверонці дисципліновані, вимушені виживати в жорстоких умовах, що робить їх прагматичними та рішучими, здатними до насильства, коли постає питання виживання. А могутні гобліни при владі легко маніпулюють рештою населення, аби організувати походи та набіги на сусідні держави, обіцяючи швидке збагачення та гарантовану славу в житті після благородної смерті у бою. Дуже зручно. А що імперці? Парагони добра та справедливості, ге? Ті, що несуть світло у пітьмі. Ну, не зовсім. По-перше, що таке імперія? Це бюрократичне пекло. Буквально. Кількість папірців, процедур, черг та підписів, печаток та дозволів, які тобі треба отримати, аби зробити будь-що в цій передовій державі світу, по-справжньому вражає. Враховуючи, що це все ще середньовічне фентезі і далеко не всі вміють писати та читати. Бюрократія стосується переважно людей при владі, вельмож, сенаторів, магістрів гільдій та купців.
Усім доводиться перетравлюватися у шлунку титанічної держави, щоб просто функціонувати. Податки вам теж не сподобаються. За пресловуту гарантію безпеки громади імперії сплачують не десятину, як це зазвичай водиться в інших державах, а п'яту частину від річного доходу. І обкладається таким податком не лише золото чи срібло, але й продукти харчування та вироби ремісництва теж. Що ж, можуть собі дозволити, бо якщо якийсь бургомістр скаже пу-пу-пу не буде платить, бо дорого, то перед воротами його задрипанська за лічені тижні, а то й за дні з'явиться багатотисячне професійне військо одного з легіонів протекторії. За одну ніч збудує табір, а наступного ж дня наглядно продемонструє пресловуті гарантії безпеки. Та хіба примушувати платити податки це так жорстоко та по-злому? Ну, мабуть, що ні. Але це тільки верхівка айсбергу. Ось вам не конспірологічна теорія або ж факти, які імперська пропаганда переписує в літописах. Одним із провідних божеств офіційного пантеону імперії є Гвільхерм, бог-захисник. Він асоціюється із воїнами, що стоять на захисті слабших, що готові до самопожертви, аби вберегти близьких, друзів та батьківщину. По-справжньому благородна постать. Піднімаємо літописи походів епохи клинків і бачимо, що під час найбільших завоювань серед імперських полководців та героїв не згадується жодного жерця чи паладина Гвільхерма. Копнемо глибше і дізнаємося, що вони навіть не були в рядах армій, що ходили в загарбницькі походи. А що случилось, питаєте ви? Все дуже логічно та на поверхні. Гвільхерм надає свої сили тим послідовникам, що віддано служать ідеалам Бога. Захист, самопожертва, відстоювання власних ідеалів та дотримання клятв. Загарбницька війна з метою збагатитися на чужому горі? Ні, братан, на таке ми не підписувалися. Переважна більшість жерців та паладинів Гвільхерма свідомо відмовлялися брати участь у таких походах. Деякі навіть відкрито засуджували дії імперії, після чого могли випадково загубитися і не дійти до вбиральні чи до ліжка. Ну, всяке трапляється, знаєте. Очевидно, що це серйозний удар по боєздатності армії, адже військо в Альвамарі обов'язково повинно мати кількох магів та бодай одного жерця і низку його помічників-храмовників, котрі будуть доглядати за пораненими, а в критичний момент гарантують збереження життя ключових осіб – генерали, члени імперської родини та таке інше. Не факт, що вони будуть здатні їх воскресити з мертвих, але зцілити страшні, смертельні рани – це цілком реально та безцінно в польових умовах. А тепер уявіть, що у вас цього різко не стає. А от у ваших ворогів, на яких ви йдете війною, все це є. І жерці премудрі, і паладини могутні. То що ж робити? Що ж, наша добра та пухнаста імперія, звісно, бореться із культами темних богів, але водночас є низка найбагатших родин, котрі фінансують найбільший культ Абаддона у світі. Абаддона, бога завоювань та руїн. Підпілля цієї церкви вражає своїми масштабами. Вони неофіційно володіють замками, фортецями, невеликим флотом та низкою підземель у великих містах, що слугують для них храмами, де проводяться темні ритуали вклонінню богу-завойовнику. Тож, коли побачите чи почуєте історію, як імперія десь когось завоювала, навіть не сумнівайтеся, що рука культу завойовника трималася за цю можливість по-справжньому сталевою хваткою. Думаєте, це все? А як же імперіалізація держави? Чому тисячу років тому люди Західного Норфелу говорили десятками мов, а нині, за винятком рогорійців, йорвів та деяких племен Вельвії, ну й може графства Ламеренси, всі говорять імперською або ж з діалектом. Імперська витіснила інші мови, ставши універсальним інструментом у війні, торгівлі та дипломатії, науці та магії. Імперці заполонили своєю культурою все довкола. Нащо користуватися старими звичаями, коли тобі пропонують нові, разом із технологіями, працюючим календарем та значно більш справедливою системою справедливості? Імперія не ідеальна. Імперці можуть бути жорстокими, ба більше їх, на відміну від єхверонців, умови середовища не примушують бути такими. Вони свідомо будуть йти в похід, аби свідомо грабувати, завойовувати та розширювати межі впливу своєї держави. І робитимуть це в ім'я прогресу та прославляння найвеличнішої держави. Імперіалізм у всій своїй красі. А проте неможливо заперечувати і позитивні риси цієї імперії. Разом із їх досягненнями, яких за міленіум історії накопичувалося чимало. Імперія відома своєю толерантністю до найбільшої кількості народів. На вулицях імперських міст безпечно почувають себе темні ельфи, а один із легатів лицарського ордену є Моргвальд Рудий, гоблін із попелистої пустелі. І до нього не те, що не проявляється зневага, його не просто поважають, його обожнюють. Моргвальд за роки своєї служби став національним героєм, якого увіковічили в літописах. Його ім'я буде навічно стояти поруч із величними імператорами та полководцями, вченими та мислителями, художниками та поетами. До речі, про них: філософи, художники, поети, письменники, могутні маги та дослідники, мандрівники та мореплавці, астрономи, алхіміки, скульптори та архітектори, будівельники та інженери. За тисячу років імперія дала можливість мільйонам людей та не людей досягти неймовірних вершин у своєму ремеслі. І всі ці вкладення в людей, в їх розвиток, освіту принесло плоди. Акведуки, дороги та найкращі мости, системи сповіщень та найбільше число кіл телепортації, найбільший торгівельний та військовий флоти, архітектурні дива, які потягаються із Трамтірадом, магічна академія, що не тільки перевершила ельфійських конкурентів, але й до сьогодні є чи не єдиним місцем, де ти можеш вивчати магію, навіть якщо в тебе немає ні грошей, ані імені. Головне старання та талант, які може проявити будь-хто. І будь-хто, неважливо, який колір твоєї шкіри чи хутра, скільки в тебе кінцівок та якого ти зросту, скільки в середньому живе твій народ і з якої ти родини. Тут ти не гном, ельф, людина, дворф, гоблін чи огр. Тут ти імперець. А це значить, що у тебе є шанс пройти шлях Валеріана. Це стара приказка імперців, адже був в історії реальний такий чувак Валеріан, який народився в родині жебраків, що швидко став сиротою, і замість того, щоб скласти руки, він змалечку подався у військо. Був зброєносцем, вислужив двадцять років у протекторії та досягнув посади легата першого елітного легіону протекторії. Після важкої травми ноги, від якої він так повністю ніколи і не зцілився, він пішов у політику спершу сенатором, а пізніше і взагалі був обраний консулом ексечітусом. І це у віці тридцяти чотирьох років, тоді як його ровесники, що понароджувалися у заможніх родинах, ледве виправдовували свою присутність на посередніх керівних посадах. За свою довгограючу кар'єру Валеріан реалізував чимало реформ, почасти займаючи посаду домінуса клинків, такий собі міністр оборони, можна сказати. А свого віку він доживав у мирному містечку на узбережжі річки Сільверберг у доволі скромній затишній хатині в селі, де ніхто і не підозрював про його походження, аж до його смерті, коли селяни були в абсолютному шоці, що на його похорон прийшла половина зали сенату, вся імперська родина у супроводі багатотисячного першого легіону протекторії, де для багатьох Валеріан був за друга чи навіть за батька. І подібних історій в імперії безліч, і навіть більшість з них не просто вигадка пропаганди. Ці історії доводять, що в імперії існують інструменти, завдяки яким, навіть будучи жебраком, можна важкою та відданою працею добитися поваги та визнання такого масштабу, що тобі будуть заздрити імператори. Окей. Отже, імперія як фракція не є хорошою чи поганою. В неї є багато дійсно позитивних рис і є відверто жахливі факти, що є її невід'ємною частиною. Єхверон дійсно жорстоке та дисципліноване суспільство гоблінів, що часто проявляє агресію до сусідів, але при цьому не народжується злими та не лишається такими двадцять чотири на сім. Вони схильні вірити маніпуляціям власної еліти, але не кращими за них є підпільні культи злих богів імперії та подальші завоювання із усіма наджорстокими злочинами. Все складно, дуже складно. Є більш тоталітарні держави із дуже жорстоким суспільством, як то Зашартуравіль, де матріархи, жриці Аракни маніпулюють цілим народом, де практикується жертвоприношення демонам, де зрада та маніпуляції, брехня та катування абсолютна норма і єдиний спосіб вижити, де дружба, кохання чи будь-яка інша прив'язаність – це слабкість, де ти відкриваєш свої незахищені тендітні сторони, і це значить буквально даєш ножа та вказуєш на дірку в обладунку. А є більш процвітаючі держави, як то Цейра, де дворфи та ельфи знайшли спільну мову, створивши таку собі конституційну монархію, де є королева чи король, нині це ельфійка, а є рада старійшин, що представляє дві палати парламенту – ельфів та дворфів, котрі репрезентують відповідні народи королівства. Мабуть, Завім буде розбирати, де жити пересічному громадянину краще. Хочете більше контроверсій? Будь ласка. Є така держава, як князівство Гоетія. Сотні років тому наймогутніший клан вампірів у світі, володарі ночі, завоювали ці землі та наклали закляття вічних сутінок на всю його територію. Правлять вони жорстоко та справедливо. Справедливо. Кожен відданий кнехт, якщо підписує документ, що після його смерті його тіло передається на потреби корони, отримує немертвих слуг. Віддаєте тіла своїх померлих родичів? Ось вам ще безсмертних немертвих слуг, що невтомно будуть виконувати будь-яку роботу на тому ж полі. А ще жоден живий житель Гоетії гарантовано ніколи не буде знати війни, адже замість нього воювати будуть вампірі чи немертві слуги. І от з одного боку ти живеш у князівстві, де правителі п'ють кров, торгують рабами з темними ельфами за Шертуравілю та погрожують повною анігіляцією всім державам навколо, а з іншого боку тебе ніколи не примусять воювати, на тебе ніколи не нападуть якісь вельможі, що просто зажралися і вирішили по приколу спалити пару сіл. А ще ти не будеш сам горбатитись на городі, за тебе це будуть робити щедро надані немертві слуги. Трішки треба звикнути до запаху протрухлого муміфікованого тіла, але з часом це, як і брак сонячного світла від вічних сутінок замість світлої пори дня, стає буденністю. Люди звикають до ілюзії комфорту і забувають про те, що це ілюзія, і що свобода їх може закінчитися у будь-яку мить, і ніхто не завадить вампірам забрати будь-чиє життя так, щоб про це ніхто ніколи не дізнався. Кайф, еге ж? Пропаганда Гоетії працює дуже добре, часом настільки, що люди з інших князівств добровільно відправляються туди жити, бо не хочуть загинути під позолоченими копитами синочка чергового князька. Воно й не дивно, тут ти бачиш звірство, несправедливість, ти бачиш страшну жорстокість, на яку спроможні люди, такі самі, як і ти. А там нічого такого не видно. Все дуже добре приховано, а значить, є манюпусінький шанс, що там дійсно так казково, як розказують агенти глашатаї. Отож, однозначно злі фракції таки є, як та сама Гоетія, як мінімум їх правляча еліта вампірів, або ж переважна більшість жриць та махів за Шертуравілю, держави темних ельфів. В нашому світі є теж жахливі місця, де живуть люди, та сама Північна Корея. Тут тобі і кровожерлива тиранічна еліта, і промиті мізки сірої маси, і абсолютний фанатизм на тлі десятиліть пропаганди. Цілі покоління народжувалися та помирали у світі, який малювався конкретними образами. Жителі формувалися у потрібні фігурки, щоб заповнити шахову дошку пішаками. Все це не нові концепти, не вигадані умови, а лише Інтерпретація реальних історичних референсів, що пропускається через призму не дуже високого фентезі. Магія та магічні істоти дають нам можливість без політизації, більш об'єктивно подивитися на карикатуру власної реальності, розповісти цікаві та захопливі історії, дослідити тривожні філософські гіпотези та спробувати знайти відповіді на питання, що часом складно осягнути в умовах реальності. Фентезі-світ – це модель, спрощена та зрозуміла, що має усі необхідні характеристики та особливості, щоб вберегти системність. Це місце для дослідження світу та самих себе, пошуку відповідей як на тривіальні питання дихотомії добра та зла, так і на дилеми фронтиру нашого суспільства. І ми, як автори світів чи гравці, що проживають життя одного з його героїв, можемо шукати відповіді на ці питання. Все це класно, скажете ви, але чи є в Альвамарі от реально хтось прям злий-злий? І ми зараз не говоримо про дияволів, демонів, ангелів, всяких маніфестацій. Це сутності з потойбіччя, з божественних світів, і вони, як і боги, екстремально близькі до абсолютів. Настільки, що смертними вони будуть сприйматися саме такими, абсолютно злими чи добрими. Ні, я маю на увазі прям відбитих, от прям жорстоких заради жорстокості. Що ж, можливо, такими імперці малюють яхваронців, або ж трамтірації розповідають страшні історії про двергів. Окей, це вельхи. Так, це абсолютне зло. Вельхи – це народ мутантів. Спробувати описати їх анатомію – це те саме, що шукати сенсу в Росії. Це найгірше, що можна зустріти в Альвамарі, серед живого та створеного в цьому світі. Кажу створеного, бо їх репродукція – це створення собі подібних у спеціальних резервуарах шляхом кривавої ритуальної магії. Маленька передісторія. З десяток тисяч років тому існувала Луската імперія. Змії-люди, які прибули в Альвамар зі Старого світу. І з собою вони привезли рабів людей та технологію магічних ритуалів по схрещенню істот. Пізніше цю технологію вони масштабували до мутаційних басейнів, гігантських резервуарів, де вони могли створювати собі спеціальних рабів у великій кількості. Проходить купа років. Починається пришестя бога хвороб Янугаша та війна мерців. Аватар бога смерті Цетіра перемагає та ранить аватара Янугаша. Кров принца демонів потрапляє в ріки та потім в мутаційні басейни, де змії-люди залишили своїх рабів людей разом із різними дикими тваринами. До коктейлю додається сонячне затемнення і народжується новий вид істот – вельхи. Це мутанти, що можуть нагадувати гуманоїдів із частинами тіл найрізноманітніших савців, комах, плазунів, копитних чи риб. Хтось має крила, інші отруєні залози або ж дихають кислотою.
Деякі неймовірно швидкі та маленькі, інші гігантські та сильні, як велетні. Майже не існує двох однакових вельхів. Всі вони мають унікальні відрости, кінцівки, голови, ікла та навіть магічні здібності. Об'єднують їх дві речі. Перше – це їх природа, вони мутанти, всередині яких поселяється дух демона із утроби, який під час ритуалу проникає в матеріальне тіло. Цей демон живиться душами істот, які жили в тілах, з яких цей мутант і складається. А друге – це їх ненависть до всього живого. Вельхи не мають культури, вони не мають мрій, не знають любові чи співчуття. Їм начхати на богів, на правду, на брехню, на амбіції чи будь-що інше. Уся суть їх існування – це руйнація, знищення всього живого, перетворення світу, що ненавидить їх, у такий, де будуть лише вони, або не буде нічого. Вони – це руйнівна сила природи, що йде всупереч самій природі, безпристрасний вірус, хвороба Альвамару, якої неможливо позбутися, але з якою можна і варто боротися. Тому так, в Альвамарі є зло, і його багато. Є і просто надприродні сили, що як чума нищать все на своєму шляху. Але в цьому світі є й добро. Дитячий сміх та невинна радість в очах однаково блищить в дітей, що бігають схилами гір Йорвірану, як і в тих, що бігають засніженими землями Ругорії чи попелистою пустелею, що ховаються від тропічних дощів джунглів Касадоні, від палючого сонця Арвеї, чи не бачить сонця взагалі, живучи глибоко у субтемряві. Ніхто не народжується злим тираном чи жорстоким убивцею. Особистість формується культурою, людьми, які тебе оточують. Вона маніпулюється владою та пропагандою і випробовується самим життям. Всі ці питання я і намагаюся дослідити завдяки своєму хобі. Всі ці персонажі, конфлікти, цей світ – це моя модель, моя призма, через яку я бачу віддзеркалення світу, його історії, ритмів життя, ідей, що викручені в Альвамарі в абсолюти. Тут я ставлю питання «а що, як?» і експериментую. Пробую, шукаю патерни та закономірності, досліджую почуття, емоції, що викликає в мене цей світ, і як він впливає на життя тих, з ким я всім цим ділюся. Я ще не скоро закину Альвамар. Зараз я розумію, що як би не склалося моє життя, цей світ тепер назавжди зі мною. І я ніколи не закінчу в ньому жити, допоки живу сам. Мабуть, це просто частина нашої природи. Бути людиною значить мріяти, мислити, фантазувати, грати, вигадувати та просто жити. Хіба не так? Мабуть. Питань ще багато, як і тем для розмови, але це вже потім. Поки що донатьте на зе ес у. А я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.